Володимир – ветеран російсько-української війни. Після двох років служби у лавах сто шістнадцятої бригади Т Р О зазнав травми під час виконання бойового завдання. Вже рік як проходить реабілітацію. Для цього відвідує басейн, проходить акватерапію.
Для ног, як щось робиш, якісь нові вправи, там на реабілітацію, то кожна нова вправа – нові відчуття.
Поруч займається Юрій. Чоловік зазнав поранення внаслідок ворожого обстрілу Полтавщини. Юрій розповідає, досі відчуває біль, проте у воді може рухатися вільно.
Тут впасти не можна, профілактика м'язів, психологічна стійкість.
Така аквареабілітація доступна для ветеранів, військових та цивільних, які зазнали поранень внаслідок російсько-української війни. Для кожного відвідувача інструктор розробляє індивідуальну програму відновлення, залежно від травми чи поранення. В арсеналі інструктора Ігора Першина різні допоміжні засоби та техніки. Їх напрацьовували ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Чоловік теж ветеран російсько-української війни, тож з власного досвіду знає, з якими викликами стикаються його підопічні. Проєкт «Фізична реабілітація» через плавання вже відвідує понад п'ятдесят осіб.
Відновлює організм, сприяє метаболізму, сприяє кровообігу, мозкова діяльність, зняття стресу.
Кожне заняття триває годину. Відвідувачі займаються безплатно тричі на тиждень. А для охочих поглибити водні процедури інструктор пропонує курс із дайвінгу у басейні.